Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому у доволі цікавій та доступній формі розповідається про різні аспекти колекціонування у сфері філателії, нумізматики, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і для вас, мої шановні підписники. Сьогодні доволі коротенько хотів би розповісти вам про марки, які вийшли сьогодні, двадцять другого листопада дві тисячі двадцять другого року, і входять в український поштовий випуск за програмою «Europa». Ем, е, цей, давайте зробимо невеличкий екскурс в історію. Спочатку проговоримо, що ж це за спеціальний випуск «Europa». Е, буквально декілька е, слів. Це е, загалом є щорічним спільним випуском поштових марок на загальну тематику або е, які об'єднані спільним дизайном для країн, котрі входять в Європейську торгову асоціацію в області поштового зв'язку. Е, ці марки випускаються з вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. В цьому, в тому ж таки році шість країн, які на той час входили в Європейське об'єднання вугілля та сталі, це, так би мовити, попередник сучасного Європейського Союзу. А саме Франція, Західна Німеччина, Бельгія, Люксембург, Нідерланди і Франція домовились і зробили спільний випуск однієї марки, яка б несла в собі поняття певного об'єднавчого символу. Ви, до речі, зможете побачити, як вона виглядала у куті екрана на вашому, на ваших смартфонах або комп'ютерах. І, і вона відрізнялась тільки кольором. Тобто загальний дизайнерський посил був ідентичним. І так було, по суті, аж до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року включно, коли адміністрація цього проєкту прийняла рішення, що все ж таки потрібно дати можливість кожній країні проявити власну креативність і дати можливість вільно виразити власне художнє бачення тих чи інших тематик, які були щорічними. Відповідно, з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року кожна країна, яка входила до цього об'єднання, мала можливість випускати самостійно власну марку, яка була б відмінна від будь-яких інших марок інших країн, а єдиним об'єднавчим фактором була б тематика. Це загалом тематика стосується Європи, так? Це і історичне минуле, певні традиційні культурні зв'язки, взаємозв'язки між країнами, інтеграційні процеси, тобто все те, що стосується, так би мовити, сучасної Європи і її минулого. І так, у дві тисячі двадцять другому році ця ж серія, програма «Europa» була випущена на тему історії та міфи. В українському розумінні вона була присвячена давнослов'янським богам. В даному випадку ми говоримо про СВАРОГА і богиню Ладу. І так, давайте подивимось, що з цього всього вийшло. Спочатку проговоримо про ось цю марку. Це марка, присвячена нашій е, богині Ладі, яка відповідала за материнство, кохання і шлюб. Також е, вона була покровительницею весни. Її ім'я дуже часто згадується в давноукраїнських веснянках. Іншою, другою маркою була марка, присвячена, ось, будь ласка, присвячена богу вогню та ковальства, Сварогу. Загалом, в повір'ях вважається, що сам СВАРОГ створив Всесвіт. Тобто це певний аналог верховних божеств інших релігій, які створювали землю, життя на цій землі і тому подібне. Саме цьому богу присвячена саме друга марка. Що ми маємо в загальному комплекті? В загальний комплект входить, окрім цих двох марочок, ще й і аркуші. Аркуші складаються з шести таких марок, і вони візуально наповнені загальною тематикою. На жаль, у мене їх немає для вас, адже я е, не придбавав для своєї колекції відповідні аркуші, адже я є власником онлайн-абонементу, і він мені прийде безпосередньо вже на початку наступного місяця з, в комплексі з іншими марками за листопад. Відповідно, я покажу вам все те, що в мене є на даному етапі, а, зар, а саме, окрім самих марочок, ми бачимо чистий конверт. Якщо ви побачите, то тут написано перший день, так? Він виглядає дуже гарно. Відео впевнений, що не передає кольорову гамму, не передає саму сенс, сам сенс цього конверту, адже тут ми бачимо і значок інь-янь, спіраль Д Н К, як нам говорять автори, яка говорить про постійний розвиток і еволюцію. Відповідно, якщо ми дивимось, перепрошую, у мене інколи бувають проблеми зі світлом, тому якщо ми подивимось на неї, сама, сам конверт виглядає неймовірно чудово і буде чудовим доповненням до колекції кожного філателіста. Також я зробив собі безпосередньо на чистий конверт штемпель першого дня. Можете з ним ознайомитись. Я роблю це завжди для того, щоб у мене на якомусь або конверті, частіше за все конверті, звичайно, були е, чисті, е, якісно зроблені штемпеля, які можна потім розглядати, де було б видні усі елементи цього штемпеля. Відповідно, я так зробив цей штемпель на цьому ка пе де, на цій ка пе дешці.
Також до комплекту, окрім вище мною сказаного, входять ка пе де погашені штемпелем з відповідними марками «СВАРОГ» та «ЛАДА». Ось ви можете побачити. Ось. Також я зробив собі ка пе дешку, яка б включала в себе на одному конверті і марку з зображенням Лади, і богині Лади, і з марку з зображенням Сварога. Е, відповідно, яка має певне погашення штемпелем першого дня. Е, я е, мушу зазначити, що саме ось такі ка пе дешки отримають всі власники онлайн-абонементів. Ось такі ось ка пе дешки вони, на жаль, отримати не зможуть. Їм прийдеться отримувати їх десь в іншому місці. А ось такі комплексні, так би мовити, вони матимуть змогу отримати на початку грудня, коли прийде до них замовлений абонемент. Додатково до всього іншого, я, поспілкувавшись з прийдешніми філателістами, купив, так би мовити, приватні випуски листівок. Вони всі об'єднані одним мотивом, знову ж таки, стосуються божеств, про які було вище зазначено. Якщо ви, наприклад, подивитесь, то вони відріз... художньо вони не, не відрізняються нічим, по суті, тільки певним обрамленням. Але виглядають вони неймовірно чудово. Тут ніби воно зроблено на пергаменті, тут передбач... і написано, що це за божество, там, ЛАДА, так? Так само і тут ніби візуал, що картинка зроблена на пергаменті з назвою божества СВАРОГ. Ось такі. Ідентичні були і у вертикальному вигляді, теж ніби на пергаменті, так? Так само ми, я маю м, по одному для кожного божества, так би мовити, карт-максимум, так? Вони так само погашені штемпелем першого дня і прямують до моєї колекції. І останнє, що хотів би показати, це знову ж таки ці самі листівки, просто вже від іншого, так би мовити, автора. Візуально ЛАДА не відрізняється нічим від попередніх приватних випусків, а от саме карт-максимум з божеством СВАРОГ має трішки інший візуальний ряд. І мені він, мені він найбільше подобається. Яскравий, наповнений сенсово, має різні елементи, які включають, включають в себе цей карт-максимум. Відповідно, це мій найулюблений. Мушу зазначити, що в цей раз, коли мені необхідно було гасити карт-максимуми, я трішки перетиснув сам штемпель, і відповідно мій штемпель, сам штемпель трішки м- Бу-, на в певній кількості карт-максимумів був нечіткий, є певні розводи, особливо це дуже гарно можна побачити ось тут. Буде для мене наука. З цією наукою я піду далі. І маю ще, мушу зазначити додатково, що окрім того, що це ось повний весь комплект, до нього має входити і аркуші, про які було сказано вище, я так само надіслав собі ка пе дешки з центрального відділення з ладою з сварогом на свою адресу. Плюс додав до цієї відправки ще два карт-максимуми. Вони ідентичні з цим візуальним рядом, але мені потрібно для своєї колекції мати саме ось такий варіант. Ну що ж, в принципі, це все, що хотілося вам показати. Е, сподіваюсь, вам сподобалось. Е, відразу хотів би перепросити за технічні проблеми, пов'язані з освітленням. Е, будемо їх виправляти. Тому дякую, що були зі мною, дякую, що дивились, і зустрінемось на наступній колекційній сповіді.